І далі треба крутити.
Може, інструкцію спочатку треба читати?
Ні, інструкцію треба читати, як зламав. Купи слона, а я не хочу. А всі кажуть, купи слона, а я купив жирафу. Ось така в мене обновка. Бо треба в себе в квартирі робити малярку. Ще її не собирав і взагалі я не знаю даже, як нею працювати. О, підсвітка є. Далі, що у нас? Подовжувач, да? Ні, це не так. Все, все зупинилося. <laughs> Не розбираюся, як далі. <laughs> Оце обзор, да? Не знаю, що показати і як. А, ось вона, отак. Є переходники, буду пробувати, чи до мого пилісоса це підійде. Також тут іде мішок і ось така гофра. Все, нормально. Все стало. Далі. Тут у нас вже все замазано. Оце в комплекті йшла. Попасти в дирочку треба. Тоже я поки, хлопці, не розумію, для чого вона, ця резинка. Ну це треба інструкцію читати, але мені ж поки не цікаво. Регулятор швидкості є і кнопка вмикання, бо без вмикання працювати не зможе. Ну, пробуємо. Що, нормальна тема. Правда, як підсвічиш, я подивлюся, як я поштукатурив. Надо, наверное, так зробити. <laughs>